Я виключений був з списків військової частини своєї, був виключений двадцятого лютого двадцять другого року. Наказ формувати нову бригаду. Ну, тут формували бригаду, пройшли злагодження, от і вперед. Полковник, не, це не, не так воно важливо. Я більш пишаюсь за своїх дітей, що виростив нормальних дітей. От, в Німеччині ми проходили навчання, і от командиром бригад такі от пам'ятні відзнаки, Вікторія казав, що цей знак нам повинен принести, будемо так, успіх.
Олег Васильович Біліченко сьогодні керує одним з комунальних господарств на Дніпропетровщині. Тут близько двохсот чоловіків служать у лавах З С У. Частина з них демобілізувалась після поранення і повернулась на підприємство. Сам полковник Біліченко не так давно пішов у запас за віком. І ця розмова про долю військового, його думки про війну та життя після.
Вітаються, бажаю здоров'я за всіми, здравствуйте, там, добрий ранок, <laughs> бажаю здоров'я. Я прийшов, я представився, сказав, будемо працювати, все повинно бути початок в вісім, закінчення в сімнадцять, задача ставиться, доповідь про виконання, щоб не було ніяких нервів. От, поэтому так, ну, все, все як у війську.
Він каже, що душею ще з військом, стверджує, що, незважаючи на посаду, ніколи не був авторитарним. В державі, яка є частиною цивілізованого світу, можна бути тільки демократичним керівником. Однак є те, що він не пробачить.
Якщо людина, будемо говорити, якісь підвела мене або щось, то тоді вже все. Я з тою людиною вже не розмовляю з нею. Або прощаюсь, або, або щось інше роблю.
Військо змінилось, змінились і люди. Полковник не може дозволити собі бути непрофесійним чи безвідповідальним. Так сьогодні є і так було на фронті.
Там ти відчуваєш відповідальність, загрозу, відповідальність за життя і загрозу від противника, за життя не тільки своє, і, і твоїх підлеглих. Тому, будемо говорити так, мізки працюють немножко в іншому напрямку. От. Постійно думаєш, як зберегти і при цьому виконати завдання, спланувати, як правильно все.
От, з меншими втратами, щоб цих от хлопців поранених було менше.
Він пишається не виграними битвами, а своїми синами, які зараз служать. Полковник Біліченко і сьогодні готовий стати в стрій. Людина без компромісів, з честю – це саме він. Той, що народився на Донеччині, захищав країну, не зрадив присязі і сьогодні точно знає, що був правий і готовий продовжувати боротьбу і далі.
Ми з ними всі зростали разом колись в єдиній, будемо так, державі і вчились, але щось вони десь <clears throat> змінилося. От ми розуміємо, що змінилося, як змінилося. Тому до них тільки ненависть, от, і бажання вбивати, щоб більше такої нечисті не було.